У Криворізькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою потрійне свято. Останній дзвоник, урочиста клятва першокурсників та церемонія випуску ліцеїстів.
Слава Україні! Вітаю вас зі святом!
Випускники передали прапор ліцею першокурсникам. Серед випускників ліцею 17-річний Марк Рибальченко. Юнак каже, військову професію обирав свідомо.
Знайшов нових знайомих, друзів. Із вчителів хочу відзначити вчителя фізкультури Віталія Надточого. Дуже крутий чоловік, займається дзюдо. Ось. Ну і, звісно, мого вихователя взводу Крупського Валентина Анатолійовича. Попереду в мене НМТ. Так, і випробування фізпідготовки. Далі планую вступати в Одеську академію. Щиро дякую мамі, моєму тату Саші, Ірині Володимирівні, класній керівниці нашій. 15-й взвод – сила!
Лунають акорди прощального вальсу.
Підтримаємо оплесками.
38 років життя присвятив ліцею заслужений вчитель України Жорж Каруца.
Цей випуск, це у нас 36-й випуск. От, мені дуже приємно бути присутнім на цьому зібранні, тому що наші ліцеїсти, які навчались оці 2 роки, вони трішечки, ну, будемо казати, були обіжені тим, що рідко бували на заняттях, на практичних, тому нам дуже приємно, значить, їх випускати, і ми будемо за них держати кулачки, що вони поступили в вищі учбові заклади. Хлопці всі йдуть свідомо. Вони розуміють, що захист нашої вітчизни – це їх обов'язок.
Ліцеїстів, педагогів і батьків одного із найавторитетніших закладів освіти області і міста привітав Юрій Вілкул.
Ця подія проходить якраз в той день, коли місто відзначає 250 років.
Майже 40 років нашому ліцею, і він теж разом з містом ріс, набирав потужності, набирав ліцеїстів. Формувалась команда педагогів. Ми можемо гордитися нашими випускниками. Це 5 героїв України, генералів, полковників, керівників правоохоронних органів, старших офіцерів, бо дуже потужна підготовка. Я дуже вдячний педагогічному складу ліцею.
Юрій Вілкул вручив похвальні грамоти ліцеїстам. Також нагородили учнів, які досягли значних успіхів у навчанні, спорті, мистецтві, наукових конкурсах, підтверджуючи, що сучасна молодь активна, розумна й талановита. Не залишилися без уваги й класні керівники та вчителі, які щодня вкладають душу в своїх вихованців. Їм також вручили відзнаки за професіоналізм і відданість справі. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.